Вітаю вас, друзі! Давайте з вами сьогодні займемось математикою. Покажіть мені стіл. А тепер покажіть стіл, на якому стоїть глобус. Де стоїть глобус? На чому стоїть глобус? На столі. Покажіть велосипед. Покажіть хлопчика, який їде на велосипеді. На чому їде хлопчик? На велосипеді. Покажіть коробку. Покажіть пташку, яка стоїть на коробці. На чому стоїть пташка? На коробці. Молодці. Двоє друзів-каченят пішли купатися на річку. Покажіть картинку, де вони йдуть по берегу річки. Покажіть картинку, де каченята стоять на березі біля води. Покажіть картинку, де каченята виходять з річки. Покажіть картинку, де каченя пірнає під воду. Молодці, малята! Покажіть картинку, на якій яблуко лежить під столом. Покажіть картинку, на якій яблуко лежить на столі. Покажіть картинку, на якій мишеня лежить в кріслі. Покажіть картинку, на якій мишеня лежить під кріслом. Покажіть картинку, на якій мураха заліз на гриб. І покажіть картинку, на якій мураха біля гриба. Розгляньте уважно картинку, де знаходиться цуценя відносно будок. Цуценя знаходиться поміж будками. Молодці, дітки! Розгляньмо ще одну картинку. Де знаходиться дівчинка відносно хлопчика? Ліворуч. Де знаходиться хлопчик відносно дівчинки? Праворуч. Де знаходиться зайченя відносно хлопчика?
Ліворуч. Де знаходиться дівчинка відносно зайченя? Праворуч. А де знаходиться зайченя відносно дітей? Зайченя сидить поміж дітьми. Де знаходиться метелик відносно барсука? Метелик внизу барсука, під барсуком. Де знаходиться метелик тепер відносно барсука? Справа. Молодці. Погляньте, де знаходиться жучок сонечко відносно барсука? Над барсуком. А де тепер сонечко відносно барсука? Вірно, сонечко зліва від барсука. Молодці. Погляньте на дерева і покажіть найбільше. Тепер покажіть найменше дерево. Тепер покажіть середнє дерево. Розгляньмо кульки. Покажіть найменшу кульку. Покажіть середню кульку. Покажіть найбільшу кульку. Розгляньте пташок. Покажіть середню пташку за розміром. А тепер покажіть найбільшу пташку. А тепер найменшу пташку. Які ж ви молодці, дітки! Розгляньте уважно малюнок. На ньому п'ять сніговиків і п'ять відер. Підберіть відро відповідно розміру сніговика.